Всім привіт! Це подкаст «Спочатку кава» і сьогодні, як і завжди, ваші ведучі Вікторія
та Катерина. І цей випуск присвячений одній з найактуальніших тем весни для майбутніх абітурієнтів та їх батьків – вступній кампанії 2025 року. Чи змінилися умови вступу в порівнянні з минулим роком? Як обрати спеціальність і не пожалкувати, чи можна вступити на бюджет, якщо конкуренція шалена? Про це все сьогодні нам розповість відповідальним секретарем приймальної комісії Житомирської політехніки Анатолієм Петровичем Диким. Вітаємо вас.
Добрий день.
Ну і перше запитання: чи змінилися умови вступу до вищого навчального закладу у цьому році в порівнянні з минулою вступною кампанією?
Ну, в принципі, якщо так говорити, в цілому час від часу умови все ж таки змінюються. На якійсь освітній ступені вони, можливо, там більш змінилися, на якісь, можливо, ні. Тому більш детальніше, я думаю, зосереджуся на всіх трьох ступенях: це рівень бакалавра, магістра і доктора філософії. Якщо говорити в цілому, то починаючи з цього року вступила в дію постанова Кабінету міністрів, згідно якої змінився перелік спеціальностей. Тому, починаючи з цього року, всі спеціальності є новими, там змінилися шифри, і якраз враховуючи це, потрібно також абітурієнтам орієнтуватися при виборі спеціальностей, тому що в подальшому в електронному кабінеті при подачі заяв прийдеться обирати саме ту спеціальність, тому щоб не, скажімо так, не помилитися, треба на це звернути увагу. Окрім того, якщо ми говоримо про освітній ступінь бакалавра, хотів би зосередити увагу на тому, що в цьому році дещо змінилася формула розрахунку конкурсного балу для вступників, які будуть вступати саме на підставі НМТ 2025 року. Тому що в цьому році четвертий предмет, той, який йде на вибір, відповідно, в ньому в запропонованому переліку для кожної спеціальності є один із предметів, який має найвищий коефіцієнт. Ось якраз при розрахунку формули цей найвищий коефіцієнт буде враховуватися, і відповідно він буде визначати можливість отримання дещо вищого балу в порівнянні з іншими предметами. Якщо ми говоримо про вступників, які, можливо, складали НМТ в попередні роки, то для них ця формула не застосовується, вона застосовується на рівні того минулого року, і там буде розрахунок дещо інший. Відповідно, також хотів би звернути увагу, можливо, декілька слів про магістратуру, тому що По суті, кожного року при вступі в магістратуру вступники мають можливість складати єдиний вступний іспит, так називаємо ЄВІ, і, відповідно, частина спеціальностей, за якою необхідно складати єдине фахове вступне випробування. Тому в цьому році цей перелік дещо збільшився. Ну і, скажімо так, хто вступає на рівень магістра, хотів би звернути вашу увагу, що звертайтеся до порядку вступу та правил прийому, де чітко наведено відповідно цей перелік сертифікатів ЄВІ та ЄФВВ. Ну і саме якраз сьогодні, 2 травня, стартує реєстрація для учасників єдиного вступного випробування, які планують вступати до аспірантури та до магістратури. І цей термін буде тривати до 23 травня. Ну і, відповідно, коротенько ще буквально в цьому напрямку, якраз по аспірантурі. В цьому році теж дещо змінилися умови вступу до аспірантури. В цьому році започатковано електронний кабінет для вступників, які здобувають рівень доктора філософії або планують здобути рівень доктора філософії. І, відповідно, окрім внутрішніх вступних випробувань, для того, щоб отримати допуск до внутрішніх випробувань в університеті, такі абітурієнти повинні скласти обов'язково ЄВІ та ЄВВ з методології наукових досліджень.
Чи абітурієнти, які вже мають диплом спеціаліста або магістра, можуть вступити на магістратуру з іншої спеціальності без складання саме іспиту ЄВІ з іноземної мови у форматі НМТ?
Так, звичайно, порядком вступу та правилами прийому передбачається така можливість, і особи, які вже мають рівень магістра або спеціаліста, вони мають можливість на свій власний розсуд обрати ту траєкторію вступу, яка їм більш зручніша. Вони можуть або ж зареєструватися на ЄВІ та ЄФВВ, або ж можуть звернутися до університету вже під час вступної кампанії, зареєструватися на вступні випробування і таким чином, наприклад, замість єдиного вступного іспиту вони можуть скласти співбесіду з іноземної мови в університеті, а замість єдиного фахового випробування пройти фаховий іспит в університеті.
Знаємо, що в університеті можна опанувати іншу спеціальність, якщо попередньо була отримана освіта будь-якого рівня, ну, наприклад, молодший спеціаліст, бакалавр або магістр за будь-якою спеціальністю. Тобто, якщо, наприклад, ми хочемо здобути іншу спеціальність, розкажіть, Більш детальніше про такий вид вступу.
Ну, взагалі, скажімо, знову ж таки, порядком вступу та правилами прийому немає таких обмежень, за винятком, що якщо говорити, це спеціальності право та міжнародне право. Там відбувається чітка послідовність здобуття освіти за цією спеціальністю. В інших випадках потрібно пройти відповідні вступні випробування, які передбачаються згідно правил прийому, і якщо абітурієнт володіє навиками, володіє певними компетенціями, які передбачені якраз, перевірка яких передбачена якраз вступними випробуваннями, якщо він всі ці вимоги задовільняє, він може, звичайно, вступити, закінчивши бакалаврат з однієї спеціальності, скажімо так, в магістратуру іншої, або, наприклад, маючи рівень фахового молодшого бакалавра, вступити на бакалаврат на іншу спеціальність за його вибором.
Що взагалі важливо врахувати при виборі університету та саме спеціальності?
Ну, я так думаю, що в цьому випадку треба враховувати, ну, можливо, наприклад, свої якісь вподобання в першу чергу. По-друге, також враховувати ті можливості, які дають вам майбутні спеціальності. Можливо, ну, кожен міркує з свого боку, але разом з тим все рівно треба звертати увагу все ж таки на ті пропозиції на ринку праці, які можуть існувати, а відповідно на затребуваність спеціальності, ну, і відповідно дивитися, чи підходить ця спеціальність тобі як особистості для того, щоб в подальшому розвиватися.
Таке теж запитання, які є, будуть нові спеціальності у Житомирській політехніці, окрім журналістики та агрономії. Чи планується якби розширювати цей перелік спеціальностей, які можна здобути в Житомирській політехніці?
Ну, взагалі, скажімо так, університет постійно розвивається. В університеті постійно з'являються нові освітні програми, нові спеціальності. Ну і поряд з тими, що ви назвали, наприклад, в останні роки у нас було відкрито ще такі спеціальності, як геодезія та землеустрій, відповідно лісове господарство. Тому це ось такі спеціальності зараз у нас є наймолодшими, можемо сказати. Але разом з тим, ну і вони відповідно увійшли до переліку спеціальностей цього року навчання, до правил прийому, так. Відповідно, в наступні роки будемо розвиватися далі і, можливо, розширювати. Але, ну, можливості є, і університет постійно над цим працює.
А взагалі про вступ та університет є багато міфів. Які найпоширеніші міфи саме про вступ ви могли б спростувати?
Ну, я б сказав би, що це, можливо, навіть не настільки міфи, тому що це все ж таки, напевно, що різні бачення різних людей саме на ситуацію зі вступом. Да? Ну, скажімо, такі випадки або історії, які зазвичай дуже часто трапляються, це, наприклад, коли вступники вважають, що, подавши заяву в перший день, можна 100% отримати державне замовлення. Ну, на жаль, це або на щастя, це не так, тому що, враховуючи всі особливості вступної кампанії, термін подачі заяв, він триває певний період часу і не має значення, в який із проміжків часу, які визначені, абітурієнт подає заяву. Все рівно конкурсний відбір відбувається лише після того, як завершиться повністю вступна подача заяв.
Угу.
Ну, наприклад, також є таке бачення, що якщо людина поставить або думки, коли говорять, що для того, щоб потрапити до університету, коли ви подаєте там електронну заяву на вступ, прийшовши до університету, якщо ви надасте першому університеті першій заяві перший пріоритет, то ви будете навчатися саме в цьому університеті. Ну, насправді, пріоритети розставляються згідно бачення абітурієнта, тобто він сам має визначатися і немає різниці, до якого університету він прийшов першим, він може визначити його як п'ятим пріоритетом, там, другим, третім на свій розсуд. Тому тут теж такі поняття, пріоритети і відвідування університету, воно дещо, можливо, не зовсім правильне. Відповідно, ще є такі думки, що при вступі на державне замовлення більшу кількість бюджетних місць займають особи пільгових категорій. Насправді це теж трошки хибна думка, адже для всіх вступників державні місця, відповідно, надаються на певній пропорційній основі. Тобто, якщо ми говоримо про пільгові категорії, то вони можуть отримувати державне замовлення під час основної вступної кампанії саме в межах того відсотку, який передбачено порядком вступу. Ну, наприклад, це для категорії квоти номер 1 та квоти номер 2, це в межах 10%. Всі інші місця державного замовлення надаються для загального конкурсу для звичайних вступників.
Що варто знати про гранти та освітні програми, стипендії для саме першокурсників?
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про стипендії, то звичайно, що стипендії надаються абітурієнтам, які вступають на державне замовлення. Але не весь перелік осіб, які отримують державне замовлення, зможуть отримати стипендію. Так як згідно нормативних документів, на стипендію можуть отримати згідно рейтингової системи не більше 40% вступників. Відповідно, якщо ми говоримо про гранти, то це започаткований в минулому році такий пілотний проект, так, який дав можливість компенсувати вартість контрактного навчання абітурієнтам, або, вірніше, студентам першого курсу. І, відповідно, при цьому потрібно враховувати, ну, по-перше, чи університет, відповідно, приймає участь в такій програмі, поцікавитися відповідними документами. Далі також потрібно звернути увагу абітурієнтів на результати складання НМТ, тому що саме якраз рівень НМТ теж може дати, ну не може дати, а він якраз і базується. Основний показник розрахунку – це результати НМТ, відповідно, на підставі якраз яких і розраховується та сума, яка може бути відшкодована державою. І ще один із моментів – це те, що всі абітурієнти, які хочуть прийняти участь в цьому проєкті, вони мають обов'язково бути під'єднані до системи Дія, тобто вона їх має бути встановлена, тому що саме через цю систему відбувається погодження. І далі кошти надаються, або, скажімо так, перераховуються державою на рахунок університету.
Мгм. Чи можна змінити саме спеціальність після першого курсу, якщо ми зробили неправильний вибір в цьому?
Ну, в принципі, це можливо. Можливо, скажімо так, спробувати свої сили, наприклад, в наступному році і вступити по-новому. Єдине, в чому може бути проблема, або, скажімо, деякі особливості, це потрібно врахувати те, що якщо абітурієнт, вступивши в попередньому році на місця державного замовлення, провчився, йому прийдеться відшкодувати певну суму коштів, яка була витрачена на його навчання. Це при умові того, що він повторно буде зарахований на бюджетне навчання. Якщо ж контракт, то відповідно можна вступити по-новому на контракт. Також може бути практика, скажімо, після того, як студент закінчить перший рік навчання, можна відповідно подати документи до тієї, ну, скажімо так, до тієї спеціальності або до того факультету, якщо, наприклад, це в межах університету, для того, щоб перевестись, можливо, на іншу спеціальність. Але треба, скажімо так, в таких випадках треба чітко дивитися за навчальним планом, чи ті освітні компетенції, які він здобув протягом першого року навчання, вони будуть відповідати або будуть в достатній кількості для того, щоб перевестися на іншу спеціальність.
Угу. Ну і наостанок, які ваші, особисто від вас, які б ви могли дати поради абітурієнтам, які планують вступати до Житомирської політехніки?
Ну, я так міркую, що ті абітурієнти, які все ж таки планують вступати, вони на правильному напрямку вибору, так? Тому що наш університет є найкращим університетом в регіоні і не лише в регіоні, ми про це знаємо. Але для тих абітурієнтів, які ще, можливо, вагаються, я б порадив би поміркувати, я б порадив би подивитися, як розвивається університет, завітати, якщо ви ще не були в нас в університеті, завітати до нас в університет, подивитися нашу матеріально-технічну базу, познайомитися з атмосферою університету, поспілкуватися з студентами, студентським самоврядуванням, які зазвичай проводять всі заходи якраз профорієнтаційного спрямування. Відповідно, подивитися ті можливості, які надає університет, ознайомитися з сайтом університету, так, тому що там якраз є велика кількість інформації корисної. Ну і, звичайно, переглянути рейтинги університету і побачити випускників університету, які вже працюють і прославляють наш університет.
Ми вам дуже дякуємо за цю розмову. Нам дуже було цікаво послухати взагалі про вступ. І ми дякуємо за ваші перегляди, наші глядачі. Чекаємо від вас зворотнього зв'язку. Це лайки та коментарі. Всім дякуємо.
Так, тому поширюйте інформацію, щоб дізнатися про вступну кампанію 2025 більше. Дякуємо вам щиро, Анатолій Петрович, що ви погодилися, і якби ми мали таку змістовну інформативну розмову.
Да. Чекаємо всіх в нас. Приймальна комісія завжди працює заради абітурієнтів, тому що ми можемо відповісти на всі ті питання, які, можливо, у вас виникають, і ви, скажімо так, вагаєтесь, чи правильно міркуєте, і як бути в цій ситуації якраз під час вступної кампанії.